Вітаємо вас! Сьогодні ми розповімо вам про шість дієвих способів придбання власної квартири без значних фінансових витрат. Додивіться відео до кінця і дізнайтеся, як купити квартиру без грошей. Перший спосіб – лізинг. Що це таке, запитаєте ви? Це схоже на оренду, але з деякими цікавими особливостями. Давайте розберемося. Ви звертаєтеся в лізингову компанію з інформацією про квартиру, яка виставлена на продаж. Якщо всі умови підходять, компанія викуповує нерухомість і укладає з вами договір оренди. Ви щомісяця виплачуєте орендну плату, частина якої йде в рахунок майбутнього викупу житла. Після закінчення терміну договору ви можете придбати нерухомість без додаткових платежів. Спосіб номер два. Візьміть іпотеку на квартиру і здавайте її в оренду. Це досить просто. Придбайте квартиру за кредитні кошти, знайдіть орендаря, який хоче жити там, і здавайте йому квартиру. Отримані від оренди кошти використовуйте для погашення іпотечних платежів. Можна встановити орендну плату вище, щоб мати додатковий прибуток. Проте є й зворотна сторона медалі. Вам також потрібно буде мати де жити, оскільки придбана квартира буде повністю в розпорядженні орендаря. Спосіб номер три. Зверніться до роботодавця. Цей кумедний неочевидний варіант працює таким чином. Наберіться сміливості та зверніться до свого керівника з проханням допомогти в придбанні квартири. Компанія придбає квартиру, яка стане вашою власністю, а ви виплачуватимете з кожної зарплати певну суму. Після повної виплати вартості житла воно стане вашим. Спосіб номер чотири. Договір ренти. Ви не маєте своєї квартири, але є знайомий пенсіонер, якому потрібен догляд. То чого ви чекаєте? Укладіть з ним договір ренти. Що це? Пояснюємо. Це угода, за якою одна сторона зобов'язується передати іншій стороні житло. Інша сторона зі свого боку повинна довічно виплачувати грошові кошти або забезпечувати догляд першій стороні. Тут все простіше, ніж здається. Берете на утримання самотнього пенсіонера, забезпечуєте його, піклуєтеся, перераховуєте гроші або просто купуєте все необхідне для життя – одяг, їжу, побутові засоби. Але після того, як його час настане, квартира, яка була у власності пенсіонера, переходить до вас. Спосіб номер п'ять. Візьміть іпотеку в іншій країні. Припустимо, вас не влаштовує процентна ставка в Україні. Ви задаєте собі запитання, як купити квартиру, якщо немає грошей. Без проблем, адже ви можете взяти гроші в іншої держави. Просто відчуйте різницю. У Франції можна отримати позику на придбання житла зі ставкою від двох і дев'яти відсотків річних. В Австрії нерезиденти країни можуть отримати іпотеку від трьох і одного відсотка річних, але в Україні ця цифра на порядок вища, і до того ж ставки постійно зростають.
Цей спосіб підійде тим, хто готовий витратити багато часу і нервів на отримання цільової позики, а також тим, хто готовий ризикнути. Адже іпотеку видають у валюті держави, в якій оформляють, тому коливання курсу можуть болісно вдарити по кишені і збільшити щомісячний платіж. Спосіб номер шість. Вивчіть державні програми допомоги. Багато урядів пропонують програми допомоги, щоб допомогти окремим особам і сім'ям придбати житло у власність. Ці програми надають фінансову підтримку, допомогу в оплаті першого внеску або вигідні умови кредитування для осіб, які мають на це право. Вивчіть та поцікавтеся урядовими ініціативами у вашому регіоні, наприклад, програмами для тих, хто вперше купує житло, або грантами для домогосподарств з низьким рівнем доходу. Скористайтеся цими програмами, щоб зробити купівлю квартири більш доступною та досяжною. Купівля квартири без грошей може здатися нездійсненним завданням, але з правильними стратегіями та ресурсами це може стати реальністю. Пам'ятайте, що кожен метод має свої переваги та міркування, тому ретельне дослідження та ретельний розгляд є надзвичайно важливими. Здійснюючи необхідні кроки, ви можете перетворити свою мрію про власну квартиру на реальну мету, досяжну в межах ваших фінансових можливостей. Пам'ятайте, що придбання житла – це важливе фінансове рішення, тому важливо проконсультуватися з професіоналами, такими як агенти з нерухомості, фінансові консультанти та юристи, щоб переконатися, що ви робите поінформований вибір протягом усього процесу. На сьогодні все. Ви дізналися, як без грошей купити квартиру в Києві та Україні. Підписуйтесь на канал, якщо бажаєте бачити ще більше корисного контенту. До скорої зустрічі!